Всім привіт! Сьогодні на огляді сінтай двісті сорок Т П К, і це найдешевший трьохциліндровий міні-трактор, який коштує на сьогоднішній день чотири тисячі п'ятсот доларів. І так як ці трактори досить давно на ринку України і люди давно ними користуються, в інтернеті є багато інформації, але, по-перше, я вважаю, що вона трішки застаріла, і також кожен по-різному використовує цей тракторець, тому міфи про те, що тут слабка коробка або що гибка муфта – це саме слабке місце цього трактора, я вважаю неправдивими. І так як я маю досвід користування саме такого плану тракторцем, у мене, хто не знає, Сінтайчик двісті двадцятий, трьохциліндровий, тобто відрізняється тільки потужністю в дві кінських сили. Основна ж робота, яку виконував у мене трактор, це фрезування. Фрезерував я дійсно багато, тобто тільки за весну я фрезерую плюс-мінус п'ять гектарів. Плюс земля у нас чорнозем, причому важкий чорнозем, і працював я в різних умовах, на різних огородах, тож можу сказати, що трактор дійсно отримував максимальну нагрузку. Саме тому я можу з впевненістю сказати, що гибка муфта – це не складна і не проблемна штука. Ну і коробка сама по собі теж доволі міцна, для цієї потужності цілком її достатньо. Тож після покупки в найближчі років п'ять-вісім ви туди лазити точно не будете. Кому ж цікаво, у мене на каналі є відео, як я фрезерую, як я замінював гибку муфту, та й багато іншої інформації, яка стосується конкретно цього трактора. Ну, взагалі, спочатку давайте глянемо сам тракторець, я вам все за нього розповім і в кінці вже зроблю конкретний висновок. Що ж, розпочнемо традиційно з коліс. Задні колеса мають розмір сім і п'ять на двадцять, диск нерозборний і колія тут регулюється в діапазоні від метра до метра сорока. Також на задніх колесах встановлені грузи і вони йдуть в комплекті разом з трактором. Попереду ж трактора традиційно теж грузи йдуть в комплекті, також є крила, які ви встановите вдома самі, і колія тут регулюється, так як тут балка, без проблем. В діапазоні від метра до метра тридцяти. І колеса тут встановлені передні п'ять на чотирнадцять. Кліренс тут тридцять два сантиметри, а агротехнічний просвіт тридцять чотири сантиметри. Що ж стосується задньої робочої частини трактора. Тут все по-простому, але цього цілком достатньо для нормальної роботи з навісним обладнанням. Вал відбору потужності шестишліцевий, одношвидкісний на п'ятсот сорок обертів за хвилину. Чулки на полосях нормальної адекватної товщини, бокові стяжки або розтяжки, кому тут як подобається, тут всередину, але мені це ні разу не заважало. Також, як бачите, є одна пара гідровиходів, тобто, к приміру, той же самий причеп ви без питань сюди під'єднаєте. Навіть сюди сидіння поставили цікаве з підлокотниками, але воно все ж таки простеньке, хоча і регулюється по вазі і двигається вперед та назад. Вантажопідємність підйомного механізму тут триста п'ятдесят — чотириста кілограмів. Зчеплення ж тут, звичайно, встановлене однодискове, Рычаг перемикання передач та діапазонів тут спільний. Також з лівої сторони тут рычаг включення ВОМа, і він короткий, його потрібно зробити довшим. Педальний вузол стандартний, гідропідсилювача руля тут, до речі, немає, стоїть обична рульова колонка. На рахунок приборної панелі тут встановлені окремі показчики, але вони цілком інформативні і, що саме головне, легко та дешево їх замінити. Я, к приміру, замінив одразу показчик температури на механічний. По правій стороні по рычагам тут якраз все зроблено нормально під руками, рычаг управління задньою гідравлікою і рычаг блокування задніх коліс. По коробці ж тут три передачі вперед, одна назад і два діапазони, отже шість вперед та дві назад. По педальному вузлу, як бачите, тут все стандартно, тормозна педаль здвоєна. Ну і загалом, чисто мої враження, керувати трактором цілком зручно. Єдине, до чого треба звикнути, це до посадки та висадки з трактора. Тобто загалом по комфорту тільки підганяєте один рычаг вімкнення валу відбору потужності і ще б я б ззаду між крилами поставив перемичку. Капот тут відкривається від приборної панелі, ніяких газових опорів тут немає, але він тримається нормально і сам. Головне слідкувати за вітром. Також доступ до двигуна відкривається в такому разі дуже хороший, нічого абсолютно не заважає. На рахунок самого капоту він нормально прокрашений, як бачите. Проводка виглядає ось таким чином. Сінтай це стандартна, нічого тут дорогого немає, але особисто я нічого не переробляв і проблем у мене з нею немає ніяких. Вимикач маси розташований в зручному місці, лазити під капот не потрібно. Паливний бак ємністю в двадцять літрів, і мені його майже завжди вистачало при фрезеруванні на цілий день. Двигун тут встановлений ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, тобто звичайний трьохциліндровий двигун, самий популярний, з потужністю в двадцять чотири кінських сили. Радіатор охолодження двигуна тут встановлений величенький, проблем з перегрівами тут не буває. Щодо комплектації, з правої сторони встановлений стандартний генератор на триста п'ятдесят ват, один ен ша для задньої гідравліки. Є можливість, до речі, встановити додатковий ен ша насос і зробити гідропідсилювач руля, якщо вам буде це потрібно. Що мені не подобається в цьому тракторі, так це розташування паливного бака. Ну, незручно його заливати, брати каністру солярки двадцятилітрову і тримати її на такій висоті це важко, плюс завжди щось обільєш. Добре, що хоч солярки він споживає небагато і заправлятись потрібно не так вже і часто. Ну і щодо загальної ваги тракторця, важить він майже тонну, там дев'ятсот шістдесят — дев'ятсот сімдесят кілограм. Яке ж особисто моє враження або мій відгук від трактора сінтай двісті двадцять, сінтай двісті сорок? Я ним цілком задоволений. Трактор повністю виконує всі мої задачі. Ні разу він мене не підводив.
Поломок ніяких не було, була заміна гибкої муфти, поломкою це я не вважаю. З фрезеровкою він справляється отлично. Да, я вважаю, що задньоприводні трактора не для оранки, особливо по наших тяжких ґрунтах, тобто не для заробітку з плугом. Собі ж виорать там якісь двадцять, тридцять, сорок соток ви виораєте. Ну так, щодо якості, проводка мене не турбує, все працює, як і працювало, я туди не лазив. Коли ж на тракторі я напрацював сто мотогодин, відкрив клапанну кришку для того, щоб підрегулювати зазорчики клапанів, перевірив і не лазив туди. Все в заводських нормах, тому нічого туди і лізти. Коробка передач поначалу перемикалась тяжкувато, було складно до неї звикнути, потрібно попадати правильно, скажімо так, але зараз з цим проблем нема ніяких. Все переключається чудово, передачі ні разу ніякі не вибивали. Ну і от давайте так, я особисто користуюсь таким трактором два роки. За два роки жодних вкладень, крім Т О, і всі мої задачі трактор цілком виконує. Також відповім на одне з самих популярних питань, чи взяв би я зараз після Сінтая Шифенга. Я вам скажу, що ні. Після трьохциліндрового тракторця сідати на один циліндр це дуже складно. Також поясню, що чому виникає у людей таке питання, тому що коштує повноприводний Шифенг так само, як і задньоприводний Сінтайчик. Але ж ні, мені все ж таки поки вистачає і вистачало задньоприводного тракторця, тому я склоняюсь до більшого комфорту зараз. Але це особисто мої потреби і задачі, і звичайно, що повнопривідний тракторець будь-який буде потужнішим і більше виконуватиме роботи. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я, гарного дня.